Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео і дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Сьогодні я хочу розкрити таку незвичну тему, я тему в цю сторону ще не, за, не торкалася і хочу розкрити тему, як правильно спілкуватися з підлітками, як пережити вікову кризу, оцю підліткову, як пережити вікову кризу батькам та їх батькам. Що це за три кризи? Да? Хочу розповісти вам, що у кожної людини в житті виникає період, коли вся родова система перебуває в віковій кризі, да? Розширена сім'я перебуває у віковій кризі. Сім'я – це коли мама, батько, да, і дитина або декілька дітей. А розширена родина – це коли сюди входять іще батьки батьків. І наступає час у кожній родині, да, плюс-мінус, воно може варіюватися, немає такого точного там в тридцять п'ять, да, в шістнадцять, все, е, все плюс-мінус. І наступає момент, коли е, бабусі і дідусі е, перебувають в кризі із-за того, що їм доводиться виходити на пенсію, із-за того, що їм доводиться покидати свою роботу, да, і, можливо, із-за якихось фізичних вад. Можливо, вони можуть мати кризу із-за того, що дізнались про якусь хворобу, про смертельну хворобу, про те, як щось інше, що треба буде лічити до смерті. Да? Або вона ніяк не може змиритися з тим, що їй вже доводиться хворіти, і для неї тепер аптека – це як улюблений магазин. Приблизно в цей період діти цих бабусів та дідусів досягають тридцятип'ятирічного віку, плюс-мінус, і переживають свою кризу середнього віку. Переживають її як жінки, так і чоловіки. Ходять слухи, що чоловіки переносять цю кризу важче, на собі поки не можу сказати. І що відбувається під час цієї кризи? Діти дорослішають. Більшість із них вже могли покинути будинок, а то і всі покинути. Ну, ми зараз говоримо саме про ту, коли є дорослі діти в домі, дорослі підлітки в домі. Вони відчувають, ну, йде переоцінка цінностей, да? Вони аналізують, що вони за життя зробили. Ну, так от попадає саме в цей період, да? Чи та їхня професія, чи подобається вони те, що вони побудували, чи подобається їм чоловік, дружина, чи подобається система, в якій вони знаходяться, яку ж знову ж таки самі створили. Часто саме в цей період люди наважуються змінювати професії, вступати до університетів, купувати кабріолети, купувати мотоцикли, робити такі спонтанні дії, щоб заглушити оцю кризу середнього віку. І, на жаль, саме в цю кризу часто пари не витримують і розлучуються. Таке також буває. І в цій розширеній сім'ї саме нижча, да, підсистема з дітей знаходиться в підлітковому віці і пере, пере, переживає просто ну, мега, мега емоцій різноманітних, які в свою чергу їм не зрозумілі, вони не знають, як поводитися зі своїм настроєм, зі своєю енергією, зі своїми емоціями, вони не знають, як цим управляти, куди це піхати, і вони просто взриваються, вони просто сваряться, вони просто е, знаходять собі проблеми на одне місце. І оце один, один і той самий період часу в розширеній сім'ї відбувається три вікові кризи. Але так як я хотіла більше розповісти про підлітків, наголошую чому. Тому що, будемо чесними, дорослі люди мають розуміти, знати все. І вони, ну, в сенсі, вони мають самі знати, як їм справлятися зі своєю віковою кризою. А от дітям, підліткам, їм дуже важко, і їм потрібна максимальна підтримка. Але, на жаль, що батьки, що дідусі з бабусями, вони не можуть дати саме те, що треба цим підліткам, адже вони зараз свою кризу проживають. Їм же самим дуже важко. Мета основна в проживанні цих криз полягає в тому, щоб перебудувати розширену родину, да, як структуру. Що я маю на увазі? Скоріше за все, ті, хто знаходяться посередині, да, це батько і мати тридцятип'ятирічні, їм доведеться прийняти управління за розширену сім'ю і прийняти відповідальність за своїх батьків. Подивитись, як вони можуть забезпечити їхнє здоров'я, їхнє життя, нагляд, можливо, да, увагою їх. І, тобто вони тепер є главними. В тому сенсі, що вони тепер е, якби самі працездатні, самі енергостійкі і так далі. І також е, наступна мета – це дозволити підлітку брати на себе відповідальність. Грубо кажучи, дозволити йому дорослішати. І, і, на жаль, часто батьки це зовсім не так, як треба, ну, впроваджують. По-перше, ну, і за нестачі знань, звичайно, ну просто цього можна не знати. По-друге, такого зверхнього ставлення, адже людина доросла думає, що вона проживає дорослі проблеми. І те, що відбувається всередині підлітка, тобто всередині дитини, видається не таким значним, як те, що відбувається всередині дорослої людини. І коли підліток підходить зі своїми проблемами до батька, якщо, дай Бог, підходить, То батько може так махнути в сенсі: ой, та що ти то, то там переживаєш, та то ніякого значення немає, ото воно пройде. То в цей момент необхідно пам'ятати, що все, що йде з уст підлітка, є неймовірно важливим для нього, є просто, ну, як сенсом е, життя, да? Це те, що живе в ньому, і воно має дуже велике значення для підлітка, ні в якому разі не можна відмахуватися. Також буває, що батьки, не прийнявши дорослішання своїх дітей, все одно ставляться до них як до маленьких діток. І тому ось оця мета – дозволити дітям дорослішати. Да? У дітей має бути простір, за який відповідають лише вони, да, які там задачі, проекти. Як мінімум школа вже має лежати лише, ну, бути під відповідальністю лише самого підлітка. Тобто мама не має провіряти уроки у, ну, в одинадцятому класі. Ну, дійсно. І у підлітка має бути інші сфери, за які відповідає лише він. Бо я на своєму досвіді знаю, що мами, які сильно ну, свій момент не сепарувалися від своїх дітей, да, не дозволили їм стати самостійними, ну, можуть і до сорока років попу підтирати. І це якраз називається, що не, не, ну, входить в те от непроходження саме цієї вікової кризи, яка відбувається в розширеній системі, в розширеній сім'ї. І зада... які є задачі? Да? Задачі, як я сказала, бать... ну, чоловіку та дружину, да, батькам взяти відповідальність за старше покоління, дозволити дітям проживати своє життя. Ну, звичайно, там має бути якийсь контроль, якісь правила, але дозволити дітям, ну, тримати щось у секреті, да? Дозволити проживати якийсь там, ну, свій сексуальний досвід, можливо. Ну, це не обов'язково, що вони мають з кимось спати, ну, там, можливо, вони щось подивилися, щось з друзями обговорили. Потрібно пам'ятати, що підлітки – це зовсім окрема субкультура, яка має свої особисті погляди на моду, на музику, на, на виховання навіть, на, на навчання, там, на різну культуру. Да? І цю субкультуру, цю підліткову, да, вона унікальна, да, у кожного підлітка, у них же там є свої колективи, і це не потрібно поважати. Тобто ще й стоїть така задача. І крім цього всього, у батьків є задача вирішити свої проблеми, прожити свою власну кризу середнього віку. Адже без, ну, так як ці батьки мають бути якби, ну, главними тепер в родині, так, вони не зможуть все це потягнути.
Якщо, е, ну, якщо не вирішать свої внутрішні проблеми, не проживуть цей кри-, ну, цю кризу. І цю кризу дуже важко, трішки затримуюсь на цьому, е, чоловіку та дружину інколи дуже важко прожити цю кризу. Бо часто буває, що один партнер готовий і робити, а інший навіть і чути не готовий. Ну, це дійсно така поширена ситуація, коли один навіть не хоче чути. Адже <clears throat> і ще на фоні усіх цих думок, да, переоцінки цінностей. І тут, звичайно, в допомозі сімейний психолог, який хороший сімейний психолог, який допоможе вам просто один одного вислухати. І дійсно не варто відразу опускати руки, адже, на жаль, сім'ї розвалюються саме в цей період. Я не буду казати там процентне відношення, але більшість, в половину, я думаю, точно. Тому що якщо я навіть сужу по своєму оточенню, ну, навіть можу сказати за себе, що моя сім'я розвалилася саме в цей період. Дідушка захворів смертельною хворобою, бабушка виходила на пенсію, мама з папою, ну це вже я зараз розумію, проживали кризу середнього віку. Я з братом ставали підлітками і робили свої проблеми. Там, розбивали машини, не поверталися додому вчасно, да? Ну, підлітки. І мама з папою не змогли втримати оцю систему, і вони розлучилися. Тобто, ну, на моєму випадку це просто от буденна ситуація. Але це відео більше направлене на те, да, я про вік-, про вікові кризи вже маю відео. Можливо, буду записувати ще, щоб було легше це все проживати. Як я вже і сказала, дорослі люди є дорослі люди. І це відео вам допоможе розібратися зі своїми підлітками і буде корисним не лише там, батькам, да, лише, а і сестрам, братям, да, якщо велика різниця у віці. Ну просто для общого розуміння, як спілкуватися з підлітками, аби допомогти їм прожити оцю кризу з меншими втратами, як з найможна меншими втратами. Тому що проживання цієї кризи, якщо воно успішне або неуспішне, дуже сильно вплине відповідним чином на подальше доросле життя. А, і тому дивіться це відео до кінця, адже я далі перерахую е, пункти, які не обов'язково, обов'язково потрібно враховувати, спілкуючись з підлітком. Навіть якщо це не ваша дитина, взагалі ось з підлітком важливо спілкуватися, враховуючи наступні пункти. Розмову з підлітком вкрай важливо починати з дружнього тону. Якщо ви почнете хоча б з маленької нотки роздратування, ніякого діалогу не вийде.
До підлітка необхідно проявляти щирий інтерес, наче ви, наче це не лише не просто дитина, да, не підліток перед вами, а зовсім інший світ, да, там, не знаю, який віднайшли, і ви хочете зрозуміти, да, а як там е, існу, якісь там чужі істоти їдять, п'ють, дихають, вам треба е, зрозуміти, як там, е, там кисень, чи є в них, чи нема, чи дихають вони, як вони там е, функціонують. І ось так от маєте щиро цікавитися підлітком. Також дуже важливо, і правда не лише з підлітком, використовувати його ім'я в розмові, починати з імені, але не, ну, якщо у вас є ласкательні такі е, імена, то вживати їх, а не, наприклад, назив, ну, там, зверталися обично сонечко, да, там, до доці, а тепер кажете Кароліна. Ну, тобто цього не потрібно робити, але намагайтеся в процесі діалогу е, говорити ім'я своєї дитини. Діалог має будуватися на рівних, тобто ви ніяк зверхньо із позиції дорослого до підлітка не звертаєтеся, тому що саме вони якраз і проходять у цю боротьбу, вони вважають себе дорослими. Да? І насправді так, ну, це не зовсім доросла людина, да, як, як ми звикли її розуміти, але вона доросла, вона дорослішає і бореться підліток якраз за визнання його дорослим. Визнайте мене, я виріс, я вам тепер не дитина. І тому тримайте діалог на рівних, да, як наче тримаються дві дорослі, ой, розмовляють дві дорослі людини. Також важливо тримати ініціативу в своїх руках. Не так, якщо <clears throat> ви задали одне питання, друге вам там короткі відповіді дали, а у відповідь нічого не питають, ай да ладно, все, не будемо спілкуватись. Ні, запитуйте ще, якось розгорніть на, ну, ту відповідь, що надав підліток, і ще якось, і ще, і ту сторону, а що думає, що почуває. Старайтеся тримати <clears throat> ініціативу в своїх руках, адже ну, це ну, ви дорослий, ви батько, ви мати, ви маєте потурбуватися про е, стабільний психологічний стан свого підлітка. Також важливо вміти дивитися на речі, на світ очима підлітка. Пам'ятайте, що колись ви також були підлітком і сприймали все це зовсім через іншу призму бачення. Тому перед тим, як щось сказати, спробуйте поставити себе на місце вашої дитини у підлітковому віці. Наступне, ні в якому разі не ставте на вашій дитині хрест, да, на підлітку хрест. Якщо в нього там щось не вийшло, да, він там, можливо, якась компанія непогана, і все, ви такі, о, все понятно, ні в якому разі цього не робіть. Дитина, підліток завжди має відчувати, що у вас є беззаперечна віра в нього, в його можливості, в його бажання, у все просто є віра. <clears throat> Також важливо створити сприятливі, сприятливі умови для того, щоб дитина могла, підліток, в тому чи іншому ем, ну, я не знаю, сенсі проявляти себе з успішної сторони. Да? Необхідно убрати зайвий контроль. Наприклад, ви вже не маєте вирішувати, з ким йому дружити, а з ким ні. Ви <clears throat> не вибираєте йому компанію, дозволяєте йому закохуватися і розкохуватися, да? Сам, сам, самому вибирати, там, з ким ходити на побачення. Але водночас потрібно завжди знати, з ким дружить підліток і з ким він проводить час, і як. Але це все можна дізнатися без нав'язливого, нездорового контролю. <clears throat> До речі, для того, щоб налагодити чудовий зв'язок між підлітком, має бути взаєморозуміння. Тому було б чудово, якщо б ви також розкривалися, коли це умісно, були самокритичними, принциповими. Да? І <clears throat> знаєте, наче як дві подружки чи два друга спілкуються. І якщо ви будете такий взаємозв'язок, то ви створите всі умови, сприятливі умови для того, щоб підліток розкривав вам навіть самі болючі такі е, неприємні питання, да, ті, що, можливо, він би нікому би не розповів, то саме вам він буде розкриватися, якщо ви будете самі же і відкриті з цією е, дитиною, з цим <clears throat> підлітком. Важливо не втрачати позицію дорослого водночас. Ну, тобто ви розмовляєте як друзі, ну, тобто, щоб не було зневаги, да? Все одно підліток має розуміти, що він говорить з мамою, не мають бути там мати, якесь знецінення і бла-бла-бла. Ну, тобто тут, як би, понятно, що нічого такого не має виникати, але більш думаю, що це залежить від того виховання, яке було вкладене в цього підлітка. Ніколи в ніякому разі не принижуйте і не ображайте свого підлітка, особливо у присутності його друзів, його оточення. Не вживайте там різноманітних методів виховання, там якогось осудження, не давайте оцінки в присутності його друзів. Також пам'ятайте, що найкраще, що ви можете дати підлітку, це особистий приклад. Да? Особистий приклад у спілкуванні, у взаєминах, у сексуальній поведінці, да, у контакті з соціуму. Але, звичайно, це ви закладаєте у процесі всього життя дитини. І дуже важливо пам'ятати, що авторитарні методи з підлітком не працюють і скоріш шкодять. Заборони, покарання лише викликають і зміцнюють почуття протиріччя. Тож, чим більше ви забороняєте, вживаєте, вдаєтеся до своєї авторитарної сили, до того, що ви я же мать, я же батько, я сказав, бо я дорослий, то <laughs> таким чином ви лише зробите гірше. Сподіваюся, ці поради у спілкуванні з підлітками були для вас корисні. Не знаю, чому я захотіла саме це відео, можливо, тому що недавно в моєму оточенні появилося декілька підлітків і мені дуже цікаво з ними спілкуватися.
Я вам дякую за перегляд цього відео. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.